Переходили в нове приміщення.
А в них що нове, нові меблі, нові приміщення в них уже?
Да, нові меблі, нове приміщення.
Сюди в ЦНАП вони перейшли, звідти перейшли сюди.
От.
В бухгалтерію, на другий поверх.
Де ЦНАП на другому поверсі.
Ага.
Там, де реєстратори.
А, ми ж виділяли на нові меблі ще тоді
Да, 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 да,
Так, так, так.
раніше.
Ремонт
На
да,
Да, да.
ремонт ми виділяли, це на другий
да.
А що їх не можна нікуди передати, маю на увазі, вони
поверх.
Е, ну, ми говорили
наскільки вже
Сьогодні
сьогодні,
зношені.
Янчурська забажала, каже, що мені дуже треба столи.
да, сьогодні е, Янчурська захотіла меблі теж.
Просить, да.
Ну, то я ж маю на увазі, що може подивитися, може там щось можна передати.
Ну, я вже сказала, Дишка, нехай вона зв'яжеться з Тетяною Васильівною, що там можна.
Ну, да, тут і столи, і монітори, щось можна буде.
Ні, ну як там може щось воно вже не підлягає, але може щось там ще є. Так, тоді двадцять третє питання, двадцять четверте питання у нас, так? Про створення тимчасової контрольної комісії Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінниці з питань контролю за використанням земель
Угу.
Ви пам'ятаєте, земельна комісія таку просила створення такої комісії і
комунальної власності. А.
М.
створили її, Степан Васильович звернувся.
Далі йдуть вже питання земельні.
Та ми ж сказали, що не будемо
Пропонується на затвердження на сесію.
Да, може.
М?
не будемо їх слухати.
М.
Я самі вдома вивчу.
Слухайте, в мене працюють люди із Вінниці е, група.
Ну то що, то ми вас відпускаємо?
А ще ж одна комісія.
Ні, нас немає сьогодні більше комісії, немає.
А, все. А, все, ага.
Вона там форуму немає на ту
Час
То я
комісію.
проблем, скільки ми
буду дуже вам
Вона буде завтра на
засідали?
вдячна.
дев'яту.
Завтра на дев'яту, так?
Да, перед сесією вона буде, да.
Да?
Ми вміємо довго працювати.
Ага, ну хорошо. Ну, ви бюджетна комісія, то ви мене чотири да.
Да. Так, в принципі, ми зрозуміли суть питання Раїла. І, в принципі, на цьому я пропоную завершити засідання комісії. Всім дякую за роботу. Гарного дня.
Все, ми вам також дякуємо за запрошення.
Навзаєм і вам гарного.